Під час вчорашніх масованих ракетних обстрілів України жодна ворожа ракета на Дніпропетровщину не прилетіла. Дякуємо нашим силам ППО. Втім, вночі російські терористи вирішили повторити атаку і запустили шахеди. На щастя, нашим захисникам вдалося відмінусувати всі 5 дронів камікадзе. Втім, вночі під артобстріл знову потрапила Нікопольщина.
Під удар у нас потрапила Марганецька громада. Туди прилетіло майже 30 снарядів з важкої артилерії. Рятувальники ще обстежують територію після обстрілів та з'ясовують всі деталі. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
Обстрілювали Нікопольщину і вчора вдень. Окупанти вдарили із градів та важкої артилерії по Нікополю, Покровській та Червоногригорівській громадах. На щастя, без жертв. І гарна новина. Після вчорашньої атаки область вже повернулася від екстрених до стабілізаційних відключень світла. Графіки є на сайті Обленерго. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.